Вітаю всіх. Знову <laughs> відео, знову Fossibot, знову доповнення теми про запуск фазозалежного обладнання. В нашому випадку це усіх цікавить газові котли. Ось. Надихнув мене один коментар, не в моєму відео, там в Ютубі стосовно зарядної станції, не Fossibot, ну менше з тим. В принципі, плюс-мінус вони всі схожі. Чим надихнув, що людина жалується, що фаза виходить, тобто в розетці там, де 0, світиться фаза, таким індикатором перевіряють, і, в общем, котел не запускається, і якби марно витрачені кошти, або що робити не знають. Ось. Я вже записував відео, там вище є, але трошки його доповню. Вирішив взяти ось інструкцію, яка йшла з Fossibotом, і відкрити розділ, тобто для всіх, щоб усі глянули ще раз. Що стосується Fossibotа, інших же ж станцій я ж не берусь там за них щось розповідати. А що стосовно Fossibotа, тут ось вказано: цей продукт має режим байпасу, який дозволяє напряму використовувати живлення змінного струму без участі батареї. Тобто він не рекомендує, ну, він не каже нам, що любий друже, перед використанням Fossibotа, будь ласка, витягни його з мережі і лише тоді користуйся. Вірно? Тобто він нам цього не пропонує зробити. А навпаки, він ось і пропонує нам зробити те, що він пропонує. Кому цікаво, зупиніть, почитайте. От. Така от інформація. Ідемо далі. Я перевірив, коли його ввімкнув, Fossibot, що він і Fossibot має там, де має бути 0, також світиться фаза. Тобто і там, і там показує фаза. Ну, що я зробив, просто доповню вчорашнє відео. Ось провід зарядження Fossibotа. Ой, господи. Провід зарядження Fossibotа. Він у нас увімкнений, тобто, як і має бути в режимі. Тобто в те ж місце, так? І він у мене вімкнений ось в розетку. Зараз відсутнє світло в мережі.
Але додатково я вимкнув автомати в біді. Я маю три фази. Я вчора просто не доказав наступну інформацію, що на розетку Fossibot приходить земля, тобто зараз він віддає мені, мене три фази, віддає будинок мене на іншій фазі, тобто в мене ще є одна фаза і ще, зрозуміло, да, три. От Fossibot в мене вімкнутий в іншу фазу, ніж будинок. Ну, то не має значення. Одна фаза у вас чи три, сам просто приклад вам пояснюю. От, приходить земля, тобто земля в нас не пересікається автоматами ніякими. Вірно? Вірно. І у мене в деяких людей пересікає, ну, відсікається, а в мене не відсікається. І в мене нуль також не відсікається. Тобто в мене відсікається лише фаза. От що я хотів сказати, що зараз на даний момент Fossibot отримує землю і отримує нуль. Городський з мережі 0. Вуаля. Вот і все. І ви знаєте, я заміряв потім, після того, як ввімкнув в розетку Fossibot, я заміряв. Все працює як часи. Тобто нуль він бере з міста, фазу видає сам. І ще раз вам кажу, розділ Fossibot, там, де він працює як УПС. От, думаю, можливо, комусь буде цікаво. Я теж не відразу до цього якби дійшов, я не спеціаліст, я не електрик. Ну, я самоучка. Так приходиться нас зараз цим вчити те, що ми й не думали, що нам воно потрібно буде вчити. От, і розбиратися у цьому. Так що, кому цікаво, тобто користуйтесь, це не заклик до дій там або що, просто це мій досвід. От у мене так вийшло і так воно працює. Підтвердження цьому розділ інструкції Fossibot. Тобто, а ви вже на свій риск самі вирішуєте, чи робити вам так чи ні. Це не заклик до дій. Ні в коєму разі, це просто констатація фактів, як працює конкретно на моєму прикладі. Всім дякую. Можливо, у когось ще якісь цікаві думки будуть по цьому поводу. Пишіть, будь ласка, будемо разом до чогось доходити. Можливо, іще якісь цікавіші рішення будуть. Всім дякую. Дякую, до побачення.